Негода, що напередодні накрила Павлоград, завдала чимало шкоди. Потужний буревій повалив велику кількість дерев у місті. По вулиці Центральній на одному з будинків пошкоджено дах.
Я проживаю на пятом этаже. Коли була дуже сильна буря, у нас сорвало крышу, и где там отдушина, шифер улетел. Сегодня ветер снес, у нас в зале уже протекло, у нас потолок мокрый в спальне, потолок мокрый в зале. Потека, правда, нету, но пятна уже есть. Вон уже мокрое пятно над этим. Мы же там капало.
У місті організовано роботи з ліквідації наслідків стихії. Працівники комунального підприємства «Затишне місто» розчищають основні дороги та пішохідні зони. Від граду постраждала городина павлоградців. У багатьох дворах рослини побито повністю. Люди кажуть, урожай цього року може бути втрачено частково або й повністю. Роботи з ліквідації наслідків негоди тривають. Міська влада закликала керівників підприємств усіх форм власності та мешканців Павлограда долучатися до прибирання на закріплених і прибудинкових територіях.